Центр рекрутингу української армії відкрили в Ужгороді у приміщенні міськради. Тут можна дізнатися актуальну інформацію про вакансії в армії, поспілкуватися з представниками бригад та обрати професію у війську. Зробив це і Микола Логвінов.
Я будівельник, тому щось фахове хотілося б ну, приблизно знайти.
Фахово. Добре. Давайте створимо з вами першу заявочку. Ми з вами зв'яжемось, підберемо для вас всі необхідні вакансії.
Чоловік розповів, місяць тому отримав повістку.
У військкоматі дали відсрочку, і тому я тут для того, щоб отримати певну інформацію. Для того, щоб визначитись приблизно про рід військ і так далі.
Про відмінність між центром комплектування та центром рекрутингу української армії розповідає уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Рекрутинг – це про вибір, це про свідомий вибір людини, на яку позицію, в яку частину людина бажає і може зайти для того, щоб обороняти батьківщину, щоб служити як військовий у Збройних силах України, Державній прикордонній службі, в Нацгвардії, тобто у військовому підрозділі. Та? У цьому основна відмінність рекрутингу. Це про вибір, про свідомість, про власне бажання людини долучитися до сил оборони. Може людина, яка отримала повістку, прийти в рекрутинговий центр? Так, може, тому що його статус не, не змінився. Він після отримання повістки може спробувати знайти себе, та, знайти посаду, отримати рекомендаційний лист і далі рухатися в відповідному порядку. Тому ми якраз і закликаємо людей не чекати, а приходити, цікавитися і себе знаходити.
За словами Олексія Бежевця, в Ужгороді відкрили дев'ятнадцятий центр рекрутингу української армії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
В Ужгороді двадцять дев'ятого квітня стартувала державна програма із зубопротезування для військових та ветеранів. Наразі у місті є один кабінет. Загальноукраїнська програма працює із лютого цього року. Військовий Костянтин вперше прийшов на огляд до ужгородського стоматолога Іллі Хвостика.
На цих двох передніх є два дефекти, які треба зробити.
Це огромезна проблема насправді. Не завжди є можливість кудись виїхати і, в принципі, звернутися до дантіста, да? Якщо там є якісь е- терапевти, да, там, скажімо так, терапевти в частинах, то дантистів точно нема. Ми з цим нічого на місці зробити не можемо. Тобто і того вечора відтягуємо кудись там до тилових вже міст і намагаємося там по місцю вирішити питання. А по місцю вирішити питання інколи вкрай дорого.
Ілля Хвостик із власної ініціативи безкоштовно лікує зуби військовим та вимушеним переселенцям із початку повномасштабного вторгнення.
В найперші дні військових було не так багато, бо всі були там, але потім все більше і більше і більше їх сюди приходило. Протезували, тобто своя лікарська частина роботи, вона ніколи не оплачувалася, військові оплачували тільки технічну частину, тобто що треба заплатити в технічну лабораторію для того, щоб ту конструкцію виготовили, яка там є.
За два роки чоловік безкоштовно полікував до сотні військових. Коли дізнався про державну програму зубопротезування для військових та ветеранів, вирішив зареєструватися.
Я зв'язався з організаторами проекту, запропонував свою кандидатуру як лікаря, який може робити цю роботу. Відповідно, ми з ними зв'язалися, організували цю всю роботу і починаємо.
Досі працювали лише місцеві програми із протезування зубів для військових, розказує член Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Тарас Тарасенко.
Зараз ця програма затверджена на загальнодержавному рівні, і вона передбачає фінансування до п'ятнадцяти тисяч гривень за протезування саме зубів у військовослужбовців і ветеранів. п'ятнадцять тисяч на одну людину, на одного пацієнта. Зараз ми запроваджуємо електронну чергу, але це внутрішня електронна черга, яка по домовленості, по меморандумам буде діяти з стоматологічними кабінетами і з військовими частинами, для того, щоб військові частини могли відряджати військовослужбовців в медичні кабінети.
Тарас Тарасенко каже, стоматологи можуть взяти участь у програмі, підписавши контракт із Національною службою здоров'я України. Програма покриває вартість обстеження і самих протезів. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Запит на маскувальні сітки та чугайстри від військових зростає, проте охочих їх плести стає менше. Про це Суспільному розповіла координаторка волонтерів руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар. Від початку повномасштабного вторгнення плетінням маскувальних сіток займається ужгородка Тетяна Клив'яник. Жінка каже, навіть одну вільну годину в день можна використати з користю для військових.
Якщо людина на третій рік не зрозуміла, що це треба, то я навіть не, ну, я в розгубленості, чесно кажучи. Бо всі ми спочатку, можливо, десь хтось розгубився, можливо, десь хтось скоріше, десь хтось пізніше до цього прийшов. Але якщо я можу допомагати захистити мою країну, то то є мій, ну, хай невеликий, хай якийсь там нуль цілих нуль один процент моєї допомоги, то це я маю зробити.
На найбільшу частину чугайстра Тетяна витрачає близько трьох годин.
З літа двадцять другого року от ми робимо і такі костюми. Скільки встигаємо, Але робимо. Бо це хлопцям теж треба сіточки, в першу чергу сітки, але костюми теж забирають від нас. На зараз йде більш отакого весняно-літнього, зеленого кольору, хоча є і коричневі, декуди просять і такого більше грязьового болотного кольору.
Окрім чугайстрів, волонтерки плетуть і маскувальні сітки. Стандартний розмір сітки чотири на шість метри. Виготовляють також і більші, розповіла координаторка руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар. Замінюють одна одну волонтерки на будь-якому етапі роботи.
На локації до десяти чоловік може вміститися на одній. Завжди місця хватає всім, скільки б їх не прийшло. Тому я не думаю, що буде в нас якась проблема, якщо їх прийде більше. Трошки в кожного свої проблеми появляються і менше стає людей. Тому закликаємо, щоб приходили, хто має можливість хоч на годинку.
Тканину безкоштовно віддають небайдужі ужгородці. Також купують спеціальний матеріал за гроші, які збирають на тематичних ярмарках. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини. Понад сто шістдесят пасок за два дні для військових за ініціативи капелана Олександра Холода спекли волонтерки в Ужгороді. Олена Перекотієнко – вимушена переселенка з Луганської області. Жінка долучилася до ініціативи випікання пасок. Каже, хотіла так віддячити захисникам, а також дізнатися про традиції нового для себе регіону.
Хочеться, щоб і в них було також свято на передовій, щоб вони відчули наше тепло, любов і вірили в перемогу, так як віримо ми в них і в нашу перемогу, тобто, щоб не опускали рук. Тому ми тут.
Кондитерка Любов Керецман розказує, паски печуть.
Міжгірському базовому, закарпатському, то я базовий називаю, тому що я його інтерпретую потім у різні інші види пасочок. У даному випадку це буде солодка пасочка.
Масло вершкове, імпульсами ми його розтопили, щоб воно більше легше замішувалося в наше тісто. Потім ми додали сюди десять, десять яєць і потім додали ми сюди цукор звичайний і це розмішуємо.
За два дні різні групи волонтерок спекли для військових понад сто шістдесят солодких і солених пасочок. Жінки були як з різних районів Закарпаття, так і з прифронтових областей.
Маємо можливість тут, я, наприклад, як ділитись досвідом. Я, дівчат було багато, жінок було багато, які дійсно ми обмінювалися і рецептами, і досвідами, згадували традиції своїх поколінь попередніх.
Дуже світле свято Пасхи, і ми поділяємо ці емоції разом із солдатами, які зараз на, на передовій, вони зараз на фронті, і зрозуміло, що для них зараз немає цього відчуття світлості і святості. Тому ми вирішили поділитися цим.
З проханням випекти паски на фронт до волонтерів та кондитерів Ужгорода звернувся військовий капелан одного із закарпатських підрозділів Олександр Холод. З дві тисячі чотирнадцятого року займається капеланством. Минулоріч він також возив військовим на передову великодні набори.
Невелика кількість, але це те, що ну, і нас не обмежує, і їм достатньо. Ми хочемо, щоб кожен з них отримав частинку нашого тепла, нашої уваги, тому що це дорогоцінно там, знати, що про тебе пам'ятають тут, що тут тримають їхній тил.
За словами військового капелана, відразу після освячення паски відправляться до воїнів на запорізький напрямок. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.